Всім доброго дня. Ми знаходимось в Гуті, майже в Старій Гуті. Мене звуть Дмитро, це канал Життя у русі. І ми сьогодні будемо що? Правильно, бігати. Бо бачите, який у мене чудовий рюкзачок. Напіхав його ледь-ледь. У нас сьогодні забіг е, називається Синьогора. Це трейл. І ми поселились в такій файній садибі. У, вчора ввечері пізно приїхали, повештались перед цим в горах, пройшли туристично ще там п'ятдесят кілометрів за кілька днів з Настею. А зараз що ж? Зараз йдемо на точку старту. Це пішки ще чотири десь кілометри. Якраз розігріємось. Беремо стартові набори і буду бігти п'ятдесят кілометрів з набором дві тисячі вісімсот, а може і три тисячі, а може і більше п'ятдесяти, якщо заблукаю. А сподіваюсь, що таких інцидентів багато не буде. Підходимо до Синьогори вже, де буде початок. Національний природний парк Синьогора. Співи, танці, пляски. Ще трохи, півгодини, і треба буде бігти. Йдемо забирати стартовий. Мій Настя не біжить поки, а їй не можна. А я побіжу полтинничок за нас двох. п'ятдесят двадцять два.
Чашка, свисток, поле, аптечка для води, бачу.
Поїхали. Е, давай. Води, бінт, фонарь, аптечка, акумулятор, аптечка, вот фліска, чорна.
Додатковий
Є баф, є кепка, є фліска, є все. Так, ідемо. Що у нас тут є? Це щоб ти не втік туди, на іншу сторону Карпат, до циган. Чай, печиво, тончик, є баф. Мінус один гель купувати, йдемо. Оце тут музики грають. Не треба буде звукову доріжку, там ще музику накладати. Що, червоні ягоди чи лимон? Лимон.
Подивилися собі
З нами Бог і віра в карпатськім краю, вишита сорочка, тризуб золотий.
А макарена, макарена. Варимо зілля, щоб добігти хоча б до гори, а потім скатитись вниз. Бо п'ятдесят кілометрів то вам не шуточки. Бачите, як скільки там гелів, я стільки гелів в житті не бачив. Та давай.
Команда Асікс там чи хто.
Зараз він побіжить кудись вперед. Я його точно, думаю, не наздожену.
I'm feeling low. Want you to know I ain't got much to show. Baby, I'm slow.
Слава Україні!
Героям слава!
Це мальовнича гута поміж гір, запрошує в перлину синіх гір. Чарівний красиву видалині.
Я думав, скаже, перевіряємо фліски. Вирішив побігати трохи.
А ми походити і поїсти.
Да? На другу гору забіжи, а там уже далі можна і...
Ну, на саму, на тисячу вісімсот.
Да, да, а потім можна вже йти. Три, два, один! Все, біжу останній. Ну нічого.
Майже. А як це останній? Ми ззаді.
<laughs> Ну ладно. Зараз гора всіх розсудить. Друга, я думаю. Що перший підйом на чотириста вісімдесят метрів. Всі дістали свої палиці і крокують. І я крокую. Але без палиці.
Best I can, then I stop myself for a while. I'm saying things I don't believe.
сто вісімдесят метрів піднялись. Поки йду нормально. Нагору. Пульс сто п'ятдесят п'ять. Як то кажуть, не рвати жопку. Щось тут сплутали з кутом нахилу.
Не знаю. Але я очікував менше. Йдемо, йдемо. Ну, вон там трошки простіше. Фу. Ну тут прям кут такий серйозний. Прям як ми з Настею лазили вчора, позавчора. Колупаюсь сюди. Пульс уже підскочив сто сімдесят. триста тридцять три метри, три кілометри і тридцять хвилин пройшов. Суцільні трійки. Там групка трішки відстала. Як я казав, гора всіх порішала. Хто гірки тренував. Попереду теж групка побігла, людей тридцять. Біжимо, якщо можемо. Через малину. Клас! А ви поки лайк цьому відео поставте, перевірте підписочку та дзвоник на сповіщення. Що, як всі люблять, навпростець. Отуди побігла. Думали, будете по стежкам бігти? Ніхіра. Через ліс і на коліна.
Make you change.
шістсот метрів підйому є. Гора закінчується.
Oh, I've been gone. Oh, I've been gone. Oh, I've been
Селфі, селфі. І побігли, да? Одне селфі є, вже добре. Що, навіщо туди бігти, якщо оце от без селфі? Це ж неподобство. Уху! Уху! Весело. Так, ну тут уже прям файно, я вам скажу. Гарно, гарно, просто неймовірні. Подивіться. Подивіться, це ж Карпати! О, файно. Мамо, я в горах! Фух.
Гарно біжиш на камеру. Підеш на ютубчик. А? Слідкуєш? Дзвоник є? Добіжу, пере... подивлюсь. Ну підписан, сподіваюсь. Да? Ну чудово. Як звати? О, Тарас молодець, тому що він підписан і лайки ставить відео. Тому так і бігає файно. І ви лайк поставте, вподобаєчку. А, і підписочку перевірте, щоб також льотати. У-ху-ху. Так, шість кілометрів є, шістсот набору. Зараз скоро буде ка пе, мабуть. І потім тисячу метрів набору. Найбільша гора, щоб зайти на хребет. Хто б подумав би, але річка, треба десь пройти, перейти. сімсот метрів піднявся. Так, півтори години в дорозі. І зайшли в ліс. І що ви думаєте, пішов дощ. Тут якась дуже збільшена вологість. І вітром доносить дощ. А там хмара. Стає цікаво. Ну що? Замовляли, пішов дощ. Десятий кілометр пішов. дев'ятсот метрів піднявся. Я поки тут тримаюсь. По кілометражу п'ята частина, по набору вже третя, більше тисячі є. Буде підйом і буде більш половини набору. Пульс в нормі, не скаче. сто п'ятдесят, сто шістдесят. Бува на спуску он сто сімдесят було. Фух, не поспішаю поки. Моросить дощик і ну так, зябко, я б сказав би.
Ліземо двісті метрів підйому. Фотосесії. Чом би ні. Ух. Є висока. Кудись туди. А я їм кавунчик. Гарно тут. Біжу. Від гори Висока кудись далі. Фух. Півтори тисячі набору є. чотирнадцять з половиною кілометрів. Доброго дня, панове і паночки. Гарного дня вам.
Close your eyes, hear the voice within calling.
Тут теж дощ. Таке. Треба швидко тікати вниз, бо не хочу мокнути. І вітер сильний.
Keeping your feelings bottled up inside, heading for collision in the
Так гарно просто неможливо. Трейлами треба насолоджуватись. Я не поспішаю. Просто потрошки біжу.
Breathe out, look at the colors,
Тут оборонні споруди. Ноги я вже побив. Палець у мене на лівій нозі великий був трішки травмований, прибитий. Лавка впала на нього. Ну, тільки що вдарив, так собі було. Закінчилось горганське каміння. Почалось царство ялівця і багну. Вибачте, я був неправ. Тут цього каміння ще дофігіща. І ялівець і каміння разом. Тому ще пострибаю пару кілометрів.
Спустився в зону лісу. Вже двадцять кілометрів є. Поки сили ще є. Біжу вниз. Вже хочеться ка пе якесь. Наздоганяють. Вниз біжуть краще, ніж Дімас. Молодці. Ай, а мені ще би не вбитися. Тут через... А, річку. А, мокренько. Ну нічого. Хто б міг подумати, аби не на четвереньках. Спускаюсь на ка пе, друге. Нарешті будуть смаколики.
П'ять. Так, водички не треба набирати.
Ой, треба. двадцять п'ять, двадцять п'ять кілометрів було.
Давайте, діставайте. Так отож. Зразу давайте самі пийте, а ми все зробимо.
Оце. Ой, дякую вам. Бачите, сервіс який.
Та да. Так.
Напоїли, нагодували. двадцять п'ять кілометрів є, тисячу шістсот набору є. Ой, бджілка, бджілка, я візьму.
Шалена.
Шалена бджілка. Ах, трошки підгодувався. І сальця. Трохи. Все, тепер можна бігти. Я... Ой. Ви мене відмітились там, да?
Так.
Все. Чудово. Гарного дня вам. Це водоспад якийсь. От так от. Сальця під'їв, це під'їв, коли підпив, запасся. Так що біжимо далі через водоспади. Отакі от. Файні. Вчора нас підвозили з Франківська до Гути і питали, кажуть, а в річку треба буде заходити, можна сухим пройти? Так от, ні, ні, треба йти. Треба отак от іти. А? Можливо, я обрав не найоптимальніший шлях, але в річку двічі не зайдеш. Але це не точно. О, отак от. Ух. А, свіженько. Тому Ілля з Гортексом, з Андрієм будуть мокрі ніженьки. Кабани. Дикі Карпати. А ви думали, трейли. Это вам не это.
Це вам не игрушки.
Да.
Будемо драться.
Ну что, наркоманы, а не кабаны.
Фу, я думав, кабан, а ні. То трейл, трейлранер.
Feeling strong. I won't forget to tell you when it's done.
Чувак покінчив біг на двадцять сьомому кілометрі. Він іде назад. А чому? Бо зірвав ніготь, каже, на двадцятому кілометрі. Це ще намагався бігти, але вже ні. Іде тепер в центр назад, ще там три кілометри йому десь. Фух, так бува. Чорна білка. Побігла. Живе тут. Біля Синьогори. А я біжу вже двадцять восьмий кілометр. тисяча сімсот набор є. Ще тисячу набору. двадцять три кілометри. І буде фініш. тридцять кілометрів є. Ще двадцять один. Це, звісно, люта дорога в безкінечність. Пішла вже сьома година, дві сто сімдесят підйом, лишилось вісімнадцять кілометрів. Сил вже менше, але намагаюсь, тримаю пульс сто п'ятдесят. Ну що, давай. Лишилось недовго.
Ну вони такі важкі.
Та да, уявляю собі, людина сімдесят два біжить, вже більше п'ятдесяти пробігла. Лишилось теж там сімнадцять-шістнадцять, як мені. Ну як же не поблукать? Каже, відхилення від курсу. Що робити? Що робити? Так, іду якось через ліс. Все, я знову на маршруті. Ледь вибрався з тих дібрів.
Біжимо ще дванадцять кілометрів і буде наш фініш. Це який кілометр? сорок?
Не дивлюсь, яка у вас.
Якийсь перший.
Ще, ще десять кілометрів десь.
Сорок з половиною.
Ой, кола, божественний нектар. Ой, десь кілометр. І на базі. Свіженько! Свіженько тут! А? Ліземо на гору. Отака пригода. Фінальний спуск. п'ять кілометрів, чотириста метрів спуску. Я на фініші. Щось намагаюсь підбігати. Небезпечно. Ще п'ять кілометрів. п'ять. Вже темніше. А це останній коварний підйомчик на сто метрів. Останні п'ятсот метрів фініш. Ой, і там от. Вирішив записати ще фінальні роздуми на фоні гір. Хотів розказати про відчуття за вчорашній трейл, як я пробіг п'ятдесят кілометрів. Бачите, яка файна погода зараз. Дощ перічить, всю ніч ішов і весь день буде йти. І вчора з погодою, ну це точно пощастило. Бо якби був такий дощ, я не знаю, за скільки я би пробіг. По факту я пробіг і навіть прибіг шістнадцятий за дев'ять двадцять один. О, тут песики підбігли. Песики, песики, добрий день. Пробіг гарно.
Я дуже задоволений. Я розраховував, думав, ну, всю дорогу хоча б за десять годин, але вийшло за дев'ять двадцять. І це чудово, це я не поспішав на ка пе. Два ка пе були з їжею. Не дочитав, що перші двадцять п'ять кілометрів взагалі не буде ка пе з водою з їжею. Ну нічого, я добрав воду в струмках. Перша маленька гора взагалі залетіла, в другій так само. Вгору йшло чудово. Дуже класно те, що було все добре по харчуванню. Я біг чисто на гелях, на ка пе під'їдав сальця, огурчик, сирочок і брав жменю цукерок в дорогу. Гелі їв раз на годину. Думав, якщо буде не вистачати, то тоді буду раз на сорок п'ять хвилин. Але раз на годину вийшло добре, я з'їв дев'ять гелів. Змінив гелі ГУ, ГУ офігенні. Сіс мені не підходить, це точно, я тепер знаю. ГУ підходить. Десь на шостій годині трішки щось там шлунок почав, це на тридцять плюс кілометрів. На тридцяточки десь я з'їв одну ножпу і взагалі просто файно. Енергії було стільки, що я навіть в кінці на останню гірку норм зайшов і останні сім кілометрів вниз там був спуск, і я просто так летів, так летів. Це мені дуже сподобалось, там офігенний спуск. Дякую організаторам твоєї пригоди за класний трейл, всім волонтерам вподобайка, бігунам за атмосферу. Класна і організація, і маршрут, і розмітка була класна. Я тільки в одному місці сороковому десь кілометрі блоканув, пішов прямо, а треба було трішки ліворуч, і потім спускався. Зрізав, вибачте, триста метрів. А я в кінці притопив, прибіг. Серія карпатських відео для вас тільки буде починатись, бо це бігове відео, а за ним буде ще два-три відео з гір, як ми по Братківському хребту йшли сюди пішки. До цього трейлу я ще пройшов разом з Настею п'ятдесят десь кілометрів горами з набором ще три тисячі. Тому чекайте наступних відео. Поставте вподобайку цьому, перевірте підписочку. Життя у русі. На зв'язку.